Доброго ранку.
Добрий.
Це вчора я вам писав з приводу машини. Ви казали набрати вас сьогодні, щоб поговорити. То що, ви подумали, що ви скажете?
Е, Дивіться, ви написали, що я собі залишаю літню резину, ви забираєте на зимній?
Да.
Угу. Ну, в принципі, да, я згодний.
Парні, усім привіт. Ну що, не дивлячись на те, що на вулиці вже грудень місяць, на вулиці прохладно, я подумав і вирішив, що все-таки є сенс знайти якийсь цікавий невеличкий міні-проектик для нашого каналу. Чого? Того, що, а можливо, хтось із вас під Новий рік шукає собі якийсь недорогий, цікавий апаратик в бюджеті, я думаю, там в районі чотирьох тисяч доларів. Тому я такий апаратик, парні, знайшов і готовий вам його показати. Давайте так, як ви просили, без води, без лиш-, без лишніх розмов, показую вам апарат, який я знайшов. І так, пушка наша виїжджає, ми потихеньку направляємося додому, як ви зрозуміли, вже в заправленому стані. І так, ось такий апарат мені вдалося відхватити. Як ви зрозуміли, це Audi A чотири один і вісім газ-бензин на звичайному атмосферному моторі. Так, значить, що стосується даного апарату, це у нас рестайлінг двотисячного року. Машинка виглядає ось таким чином. І давайте зробимо невеличкий огляд для того, аби розуміти, що нам вдалося взяти. Значить, що стосується передньої частини по машині, то із нюансів у нас тут що? Трошечки вищелкнувся бампер. Так, це так нам потрібно буде устранити. Аналогічно і з цієї сторони. З чим це пов'язано, не знаю, але думаю так, що знімали бампер для покраски і трошечки неаккуратно його поставили. Значить, якщо говорити в загальному по машині, то із нюансів, що нам потрібно буде зробити, є на арках ось такі підточкування, які ми постараємось локально тут підфарбувати, зробити це все діло гарненько. Значить, що стосується зеркал, все чітко, все в ідеалі, питань тут немає, невеличкі царапки, які ми приберемо. Що стосується ручок, також є невеличкі царапки, які також треба буде сполірнути. Значить, що стосується передніх дверей водійських понизу, ось таким чином виглядають двері знизу. Тобто ви зрозуміли, ні ржавчинки, ні рижиків, нічого немає. Що стосується порогів, ось таким чином виглядають проєми.
Ну і пороги ось тут проблем ніяких немає. Так, значить, по салончику більш-менш все в цивільному стані, все ніби непогано і збережено. Значить, педальний узіл виглядає ось таким чином, підсвітка працює. Що стосується дверних карт, виглядають вони ось таким чином. Нічого не вбито, не подерто, не поцарапано, все максимально ціле. Значить, по комплектації у нас два передніх стеклоподйомника, електрозеркала, центральний замок, тут зрозуміло. Далі, тут у нас в подаруночок переходник на заправку Г Б О. Ну і ви зрозуміли, для самооборони. Значить, що стосується водійського його сидіння. Грязновате, ми його почистимо, але саме головне, що воно не порване і не розірване, тримається своєї купи. Руль виглядає ось таким чином. По-моєму, навіть дуже достойно. Да, по машині є ось такі нюанси, трошечки це все діло грязновато, але ми все це приберемо. Значить, що стосується фарби на ручках поворотників і включення фар, все ціле, нічого не стерто, нічого не вбито. Значить, що стосується коректора фар, працює, газ присутній. Ну і давайте коротко пройдемося по задньому ряду сидінь. Карта виглядає ось таким чином. Трошечки вона, звичайно, що від свого віку вже провисла. Подивимось, можливо, ми зможемо це все діло підправити. Але в загальному карти максимально збережені і цілі, не зацарапані, не вбиті. По комплектації, як ви зрозуміли, стеклоподйомники у нас електричні тільки передні, задні на ручках. Далі, що стосується самого желіза по дверям, виглядає це все діло ось таким чином. Тобто, як ви зрозуміли, ржавчини ніде нічого немає. Проєм виглядає ось таким чином. Пороги максимально цілі. Всі защити, весь пластик, все на місці. Сам проєм виглядає ось так. Що стосується сидінь, сидіння грязноваті, але саме головне, що максимально збережені, тобто не порвані, не розірвані. Присутній підлокітник. Так. Ну і ззаді машинка виглядає ось таким чином. Нічого не порвано, не пропалено, як ви зрозуміли, навіть чорна стеля. Що стосується центральної консолі, тут, до речі, все є, все присутнє, це я вже розбирав, бо намагався підключити діагностику, відразу не вийшло, але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Сам ковролін чорного кольору, тут знизу все ціле, самі кріпежі сідушок без ржавчини, без всяких нюансів. І ось таким чином виглядає торпеда, сидячи ззаді. Задня частина кузова виглядає непогано, все максимально ціле. Із нюансів єдине, що є ось підточкування невелике ось тут і невеличке підточкування є ось тут. В загальному питань немає.
Що стосується багажного відсіку, проєми виглядають ось так. Все максимально чисто і збережено. По-моєму, збереглась машина навіть дуже непогано. І ось таким чином виглядає кришка багажника. Аварійний знак зупинки присутній по самому багажнику. Підсвітка працює, обшивка в достойному стані, нічого не зашоргано, не порвано, все в оригіналі, як має бути. Да, трохи грязновато, але ми це все діло виправимо. Є вогнегасник, є запаска, запаска в ідеальному стані. Думаю, навіть ніколи не використовувалась. Ну і тепер заглянемо під ковролін задньої полички, заднього багажника. Так, значить, балон Г Б О, тут все зрозуміло. По самому кузову питань ніяких нема, ніде нічого не ржаве, не гниле, тобто виглядає в ідеальному стані. Все по заводу, все защолкується, все закривається. Верхня поличка абсолютно збережена, питань до неї ніяких немає. Підсвітка працює, динаміки в наявності. В загальному задня частина кузова має ось такий вигляд. Глушитель ось так. По дніщу. Дивимось ззаду, все максимально ціле. Значить, що стосується правої сторони, із нюансів, тут у нас в принципі все більш-менш в задовільному стані. Самі диски не подерті, краска ніде не, не здерта, так, тобто нам їх тут потрібно буде єдине, що помити, почистити. Самі арки виглядають ось таким чином. Наскільки я зрозумів і наскільки це правда, що стосується тормозів, тормозі, тормозних дисків, колодок, все поміняно, все зроблено. Самі двері виглядають ось таким чином. Заправочний лючок Г Б О виведено сюди. Так, тут ніякої ржавчини, нічого гнилого немає, тобто максимально збережений стан. Далі по цій стороні, якщо ми будемо дивитися, із нюансів, в принципі, на арках тут єдине підточкування ось в цьому місці, якщо на камеру видно. А так, в загальному повністю жива машина. Єдине, що тут є царапка, це ми уберемо. Так? Зеркала виглядають збереженими. Що стосується по передній правій пасажирській дверки, проєм виглядає ось таким чином. Нижній кант дверей абсолютно збережений. Що стосується порогів, виглядають ось таким чином. Весь захисний пластик також присутній. Чутка грязновата, але ми це все приберемо. Що стосується сидінь, сидіння збережені, також пасажирське не порване, єдине, що трохи грязновате. Значить, що ми маємо далі? Торпеда у нас виглядає ось таким чином. Тут у нас є якийсь привіт від попереднього власника. Лобове вікно ціле, без тріщин, без пошкоджень. Ну і дивимось задню праву дверку.
Все збережено, без корозії, без нюансів. Ось таким чином. Сама карта також збережена, в принципі, ніяких царапин, пошкоджень немає. Так, значить, стеклоподйомники працюють. Задній ряд сидінь виглядає ось таким чином. Аналогічно потрібно буде підчистити. Ковролін збережений. Ось так це все діло виглядає. Пластик не унічтожений, по-моєму, навіть непогано зберігся. Єдиний нюанс — це ось тут ногами десь трохи продерли, продерли цю сітку, подивимося, як ми зможемо це виправити. Далі, що стосується кузова в районі вікон. Ось я біля заднього вікна веду, тобто ви зрозуміли, ніде нічого не полущено, не облущено, краска максимально на місці. Так, ну і тепер, що стосується переднього лобового вікна, аналогічним чином, ніяких нюансів тут немає. Переміщаємось всередину. Поговоримо трішечки про комплектацію. Значить, як я вже сказав, по комплектації у нас передні стеклоподйомники обидва працюють. Електрорегулювання зеркал все працює. Центральний замок працює. Коректор фар працює. Що стосується поворотників, тут все без питань. Аналогічно і включення фар і габаритів. З цієї сторони у нас управління дворниками, регулювання швидкості спрацювання двірників. Значить, тут у нас це все діло виглядає ось таким чином. Все працює, нічого не болтається. Єдине, що не до кінця я зрозумів, навіщо тут робити ось такий нюанс. Верніше, як я зрозумів, це було зроблено для того, аби тримач телефона не йорзався вниз, не падала ось ця річ. Хоча вважаю, що це максимально непотрібна штука. Значить, ось таким чином у нас виглядає центральна консоль. Значить, зверніть увагу на клавіші. Абсолютно все в гарному стані. До речі, хто знає, у Audi больне місце — це ось цей подстаканничок. Так, в даному випадку все працює, що не може не радувати. Ну і, само собою, ось така магнітолка. Ніби як піонер, але саме головне, що ю ес бі, ау екс, Bluetooth, тобто будь-які варіанти на ваш смак. Значить, що стосується самого клімат-контроля, він тут присутній. Єдине, що, що стосується клавіш, повністю все працює. Єдине, що, як завжди, верніше не як завжди, а що не є дивним, не працює сам кондиціонер. По якій причині, тобто мається на увазі, він не холодить, ми вияснимо і розберемося. Думаю, що тут проблем особливих не буде. Далі, що стосується ручки ка пе пе, ось таким чином вона виглядає.
Не порвана, не пошкоджена, на мою думку, як для двохтисячного року навіть дуже збережена. Сам чехол не порваний, ціленький. Да, є якесь невелике забруднення, але то все діло прибираємо. Так, далі тут у нас розетка дванадцять вольт, підсвітка працює, що не може не радувати. Ручничок, ручничок у нас працює, все тримає, все затягує, питань по ньому немає. Тут у нас ось така пахучечка є, так. Що стосується верхніх підсвіток, повністю все працює, тобто бокові працюють, центральна консоль працює, підсвітки працюють. Да, до речі, що мені сподобалось, ввечері звернув увагу, дуже ефектно працює ось ця підсвітка. Тобто те, я вночі ще покажу, як це виглядає. Тобто постійно ось сюди підсвічується червоним кольором. Ну, тобто зручно, ви зрозуміли, так? Що стосується плафонів освітлення заднього ряду, аналогічно все працює, питань ніяких немає. А тепер подивимось, що ми маємо в бардачку. Бардачочок у нас працює, як я вже сказав, це у нас попільничка від задньої консолі, тут де у нас знаходиться роз'єм А Б Д. Аналогічно звідти кришка, нічого не поломано, всі кріплення на місці, це потрібно буде доустановити. Сам бардачочок виглядає ось таким чином, трошки грязнуватий, але ми це все поустраняємо. Те, що стосується противотуманок, все працює. Єдине, що спереді на передньому бампері права противотуманка працює, задня, е, ліва не працює. Потрібно буде поміняти лампочку. Що стосується самого кондиці-, клімат-контроля, абсолютно кожна клавіша працює, тобто все реагує. Єдине, що по якійсь причині не працює, е, охолодження повітря. Подивимось, вияснимо. Далі тут у нас присутній ось такий кармашик. Тобто це, наскільки я розумію, попільничка, але використовувалась вона для інших цілей. Ну, як мінімум, все приємно виглядає, нічого не унічтожено. Що стосується приборної панелі, виглядає ось таким чином. І да, до речі, що я можу сказати, що, наприклад, в порівнянні з двісті третім Мерседесом, що не кажи, навіть не дивлячись на те, що машина на два роки старіша, але що стосується панелі приладів, ну, виглядає максимально непогано. І давайте для початку попробуємо включити запалення, завести і подивитися, як це все діло виглядає в роботі. І так, заводимо. З півтичочку машинка завелась і завітна буковка ОК. Що є немаловажливим, що, якщо говорити про такі автомобілі, як Audi, думаю, ті, хто їх мали, ті знають. Що стосується пробігу, двісті вісімдесят три тисячі сімсот дев'ятнадцять кілометрів. Ось так це все діло виглядає. Ось так це все діло працює. Що стосується сигналу, сигнал працює, фари всі працюють, габарити працюють, поворотнички працюють. Ну а зараз ми перемістимось в гараж і поговоримо про те, що у нас під капотом.
Перше, на що треба звернути увагу, це на саму кришку капота, яким чином вона виглядає. Перше, що кидається в очі, це те, що присутня шумка, так, всі кліпси абсолютно на місці, вона навіть більш-менш чистенька, єдине, що її слегка треба буде пропилесосити, так? Значить, сама кришка і її петлі виглядають ось таким чином. Я думаю, для тих, хто в темі, тут розуміє, всі заводські наліпки всі на місці. Що стосується омивача, все працює, підігрів працює. Значить, сама кришка по контуру ось тут, в тих місцях, де вона найбільше під, піддана, скажімо так, корозії, виглядає ось таким чином. Тобто вона не гнила, не ржава, в принципі, має місце бути, як то говориться, в принципі, ще поїзде. Ось так виглядає у нас капот. Жабо повністю все на місці, ціле і не поломане. Тут у нас знаходиться акумуляторна батарея, яка, я наскільки розумію, стоїть нова, виходячи з того, що ми бачили навіть в салоні по ній гарантію. Ось так. Є навіть смотрове віконце, індикатор так званий. Да, що мене здивувало, що він ну, насправді шістдесят п'ять ампер часов, але якийсь такий ніби малесенький, так. По праву сторону жабо виглядає ось таким чином. Бачок тормозної жидкості. Тут, я так розумію, у нас знаходиться там під жабо блок предохранителей і, скоріш за все, блок Е Б У. Ось таким чином виглядає сам двигун. Як мінімум можна однозначно сказати, що мотор перед продажею не мився, не готувався, але не дивлячись на це, тут все виглядає максимально цивільно. Я би навіть сказав, що особливо його якоїсь мийки чи якоїсь уваги він не потребує. Тобто мається на увазі, що особливо ніяких там підтікань і так далі я тут не помітив. Все чисто, все цивільно. Тут у нас діагностичний роз'єм Г Б О. Бачок, зверніть увагу, як виглядає, тобто він не пожовтів, не постарів, ще в принципі навіть очень даже непоганий. Значить, що стосується Г Р М, то наскільки мені попередній власник сказав, я йому в принципі вірю, все це діло мінялося на двісті шістдесят три тисячі шістсот кілометрів, а саме шостого числа десятого місяця двадцять другого року. Що стосується маслозаливної кришечки, подивимось, ось таким чином вона виглядає. Емульсія відсутня, виглядає нормально. З цієї сторони табличка у нас присутня.
Тут всі заводські таблички присутні, наліпки присутні. Що стосується кріплень фар, зверніть увагу, все ціле, все по заводу, нічого не збар-, не розбарахолено. Самі фарки виглядають, на мою думку, навіть дуже достойно. Вони не унічтожені, не пожовтівші, питань до них нема. Да, ми їх легесенько споліруємо, але навіть шкурити не будемо. Знаєш, що стосується самих крил, то, на мою думку, вони навіть не крутились, не знімались. Ось так виглядають болти. Наступний, так, щоб світло не заважало, ось так виглядає тут. І ось так виглядає тут. Тут ніякої корозії, ржавчини нема, стаканчики всі на місці, все хорошо. Ну і тепер давайте ще з фонариком пройдемося, подивимось. Да, на що я, до речі, з цікавого звернув увагу, що тут, я так розумію, основний вентилятор охлаждення, він іде на віскомуфті. Видно, так? Але поруч є другий, який на електричній тязі, так? Яким чином це тут функціонує, мені поки що невідомо. Але, скоріш за все, що основний на віскомуфті — це ох-, основне охолодження двигуна, а то у нас іде вентилятор, відповідаючий за кондиціонер. Ось таким чином виглядають фари ззаді, тобто ніякого колхозу немає, нічого не зломано і не поломано. Тобто, виходячи з такого невеличкого аналізу підкапотки, можу стовідсотково однозначно сказати так, що Д Т П попе-, попередку цієї машини точно не було. Але, само собою, ми зараз зробимо, підключимо діагностику, почитаємо помилки, подивимося, що ми маємо, а після цього ще пробіжимося толщиноміром, поміряємо ел ка пе. Ну а тепер, що стосується комп'ютерної діагностики, значить, хочу трошечки похвалитися. Після Мерседеса я психанув і все-таки рішив собі купити нормальну діагностику, яка буде читати, ну, практично всі автомобілі. Довго я намагався вникнути в це питання, тому що зараз на ринку дуже багато різних варіантів. Значить, що я для себе взяв? Ось такий лаунч. Так, зрозуміло, що це китайська його копія з таким ось переходником, верніше удлинителем, який у мене працює з програмою DiagZona. І так, переміщаємося ми в салон. О Б Д роз'єм діагностичний у Audi A чотири знаходиться ось в центральній консолі. Діагностичний інтерфейс я підключив, він на місці. Червоний індикатор говорить про те, що він готовий до роботи, тому підключаємо телефон і дивимося. Переходимо до нашого додатка, як я вже сказав, DiagZona. Запускаємо додаточок, діагностика. Далі обираємо Audi, ну і беремо для початку, наприклад, електроніка двигателя. І кому, наприклад, буде цікаво більш детальніше узнати по поводу діагностики, яку вибрати, яку краще, яку і чим вони відрізняються, напишіть в коментах, я постараюся зробити окремий відеоролик на цю тему, для того, аби ви собі могли правильно обрати, що вам краще підходить. І, наприклад, почитаємо Помилки. Значить, що ми маємо на даний момент? Помилка П одинадцять шістнадцять, ряд один, зонд один, цепь подогрева, обрыв цепи. Управление зажиганием, цилиндр один, обрыв цепи. Управление зажиганием, цилиндр три, обрыв цепи. нуль один тридцять чотири, ряд один, зонд один, нет активности. Зрозуміло, що остання ось ця помилка і перша, вони між собою пов'язані. Далі, що стосується управління зажигання циліндром один, обрив цепі по першому циліндру і по третьому, будемо виясняти, але тим не менше можемо попробувати, наприклад, збити ці помилки. Забігаючи наперед, скажу, я це вже робив. Це помилки, які вони справді присутні в даному авто, того що я вже їх збивав, вони знову появилися. Що це і до чого? Ну, зрозуміло, що будемо розбиратися. Тобто, в загальному, я думаю, ви зрозуміли, по машині, на мій погляд, даний транспортний засіб є справді достойним варіантом. Робіт тут, по суті, мінімум. Основне, на мій погляд, це те, що потрібно поприбирати на арках ось ці невеличкі підточкування, так, щоб воно виглядало по заводу. Але перед тим, як закінчити даний відос, давайте все ж таки пройдемося товщиноміром, перевіримо ел ка пе, що у нас фарбовано, а що ні. Давайте перше з капота. сто вісім, сто чотири, сто дванадцять, крило переднє, сто сорок, арка передня ліва, сто чотирнадцять, переднє крило сто п'ятнадцять, двері водійські сто п'ятнадцять, низ водійських дверей сто п'ятнадцять, задня дверка пасажирська, ліва сторона сто шістдесят вісім, триста п'ятдесят вісім, триста вісімдесят п'ять. Тобто робимо висновок про те, що ця дверка підфарбовувалась. Якщо придивитися, видно, що вона підфарбовувалась по-людськи, тобто мається на увазі, скоріш за все, знімалися повністю ці декоративні накладки. Чого? Того, що фарба ніде не лущиться і не сипеться, тобто вона зроблена по-людськи. Задня арка триста шістнадцять, п'ятсот п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто три, триста двадцять три, сто вісімдесят два. І ось тут є трішечки шпакльовки. вісімсот дев'яносто вісім, п'ятсот вісімдесят сім, сімсот сорок один. Рухаємось далі і давайте відразу подивимося дах, кришу, так? сто сімдесят сім, сто п'ятдесят два, сто дев'ятнадцять, криша сто три, центр сто двадцять, сто чотири, сто шістнадцять, сто шість. Тепер давайте поміряємо, наприклад, проєм вісімдесят три, вісімдесят один і вісім. Далі міряємо багажник сто сімнадцять, сто три, сто п'ятнадцять, сто шість, сто сім. Переходимо до заднього правого крила. сто три арка, сто п'ятнадцять. Далі задня пасажирська дверка. сто тридцять вісім, сто одинадцять, права передня дверка. сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять низ, сто тридцять середина. Виходячи з усього вище сказаного, як ви зрозуміли, в нас виходить, що із фарбованих елементів, верніше як, із підфарбованих локально, це задня ліва дверка, вона підфарбовувалась понизу, і заднє ліве крило, воно також підфарбовувалось локально. В остальному машина по факту являється навіть і не фарбованою. Що ви думаєте з приводу даного апарата, можете написати в коментах. Ну а забігаючи наперед, хочу сказати про те, що машина на сьогоднішній день, а у нас сьогодні двадцяте грудня, повністю готова до продажу. Все, все, що по ній потрібно було зробити, я зробив. І з сьогоднішнього дня вона буде опублікована в Авторія, O L X, у мене в Інстаграм, в Телеграм. Тому кого цікавить даний апарат, приїжджайте, дивіться, зробите тест-драйв, з кимось ми та домовимось. Ціна чотири двісті, думаю, непоганий варіант за такі гроші. Ну а кого цікавить більш детально подивитися, що саме я з цією машиною робив, то наступний відос по цій тачці буде рівно через тиждень. Побачимось.